Привіт, дверна Україна! З вами знову ми, завжди ваші лідери дверного ринку. І сьогодні ми знімаємо шістнадцятий ефір.
В цьому ефірі ви дізнаєтесь про двері з П В Х. Ми покажемо переваги, а може і недоліки. Буде цікаво.
Сьогодні ми завітали до компанії «Міропласт». Всім відома торгова марка W D S. Тому обов'язково дивіться до кінця, бо деяку інформацію ви почуєте вперше.
Як і ми. Давайте з нами.
Сергію, розкажи, будь ласка, де ми і що ми тут робимо? І яке мають відношення ці двері до нашої зустрічі сьогодні?
Добрий день. Так сталося, що у дві тисячі тринадцятому році я став перед вибором, які фасадні двері поставити в свій будинок. І, як ви розумієте, це питання найближче було для мене. І на той момент я не осмілився поставити двері з П В Х профіля, оскільки вважав їх не настільки надійними. І прийняв рішення поставити металеві двері, броньовані двері. Чи залишився я задоволений як споживач? Давайте глянемо. Під дією ультрафіолета, а при тому всьому, що це є північна сторона, ми бачимо то старіння, яке відбулося на поверхні дверей. Я не задоволений, е, тим, що бачу. Під дією зовнішнього середовища ми бачимо ржавіння і корозію зовнішніх металевих виробів на ручці і фурнітурі. Я не задоволений як споживач. Стійкість фарбового покриття так само бажає кращого. При тому всьому ми для того, щоб забезпечити збереження тепла в будинку, змушені були зробити тамбур. І таким чином я заходжу в маленьке приміщення, в якому нема стільки простору, скільки би хотілося, і мушений поставити двері зовнішнього відкривання, хоча в Європі всі ставлять двері всередину, запрошуючи гостей додому. Ці двері не сучасні, не технологічні, не дають можливість з часом зберігати свої властивості. І починаючи з монтажа цих дверей, я почав думати, що я маю порекомендувати своїм клієнтам, своїм друзям в якості фасадних дверей в своїх будинках.
І маєш рішення?
Однозначно, сьогодні я з вами поділюся цим рішенням.
Супер! Нам цікаво, я думаю, цікаво буде вам. Погнали!
Сергію, привіт! Дуже дякуємо за запрошення. Ми раді сьогодні бути тут. От розкажи нам, будь ласка, нашій аудиторії взагалі е, про свою компанію, що ви виготовляєте, куди реалізуєте?
Вітаю! Дякую, що завітали до нас в гості. Ми давно спостерігали за вами. Ви створюєте дуже корисний і цікавий контент для вашої аудиторії. І ми вважаємо, що їй буде так само корисно і цікаво дізнатися про наш світ дверей, світ дверей з П В Х, чи, як в народі кажуть, металопластикових дверей. Нашій компанії вісімнадцять років, а ми є найбільшим виробником систем для вікон та дверей в Україні. Продаємо не лише в Україні, але й на європейських ринках, таких країнах, як Польща, Італія, Румунія, чи в країнах дальніх, як Південна Корея, Перу.
А, то я так зрозуміла правильно, чи я зрозуміла, що ви, ви не, не виготовляєте двері, правильно? Лише системи для дверей.
Так, ми виготовляємо дверні системи, а наші партнери з них виготовляють двері.
Угу. Тоді, а хто задає взагалі тренд на ринку?
Ми разом зі своїми партнерами з погляду на потреби ринку створюємо ті чи інші рішення продуктові, з допомогою яких можна задовольнити будь-якого споживача. Це можна привести аналогію як з конструктором Лего, де з допомогою тих самих елементів можна створити будь-які двері на смак чи очікування споживача. І саме від консультанта в салоні залежить, наскільки ці двері будуть відповідати потребам чи очікуванням, які ставить споживач.
Сергію, ти ось декілька разів говориш про очікування споживача. Так ось, в мене є для тебе питання. Що взагалі очікує ваш споживач від дверей? І ваших, і взагалі.
На мій погляд, споживач очікує, перш за все, надійність і довговічність. Тобто ті двері, які він купив, він хоче, щоб вони такі були протягом часу експлуатації. А наступним – тепловтрати. Ми, особливо сьогодні, розуміємо, що таке втрати тепла, і не тільки тепла, але й холоду. Така спека сьогодні на вулиці. Повітряпроникність, водопроникність, особливі побажання з точки зору безпеки, пожарні, звукоізоляції і так далі. Ми досить детально вивчаємо досвід європейського ринку з більш зрілого, зрілим споживачем, і весь їхній досвід реалізований в тих стандартах, по яких працює галузь, галузь виробників дверей. І ці стандарти ми впроваджуємо в Україні і намагаємося відповідати їм.
Супер.
Олександре, наші підписники, наші клієнти дуже люблять спілкуватися мовою цифр. Завжди аналізуємо, скільки продається міжкімнатних дверей, вхідних, але ніколи ми не аналізували кількість дверей з П В Х. Чи можеш поділитися цією інформацією, тому що я думаю, що вона буде цінна для кожного з вас.
Іра, залюбки поділюся з тобою цією інформацією. Оцінюємо свою долю ринку саме П В Х дверей на рівні сорок відсотків. І якщо вже казати в натуральних цифрах, це близько п'ятисот тисяч дверей за двадцять третій рік.
Ого.
Що важливо додати? Перше півріччя цього року ми спостерігаємо двадцятип'ятивідсотковий приріст до минулого. І, на нашу думку, наш продукт вже починає канібалізувати такі стандартні вироби, як з металу чи дерева. Тому ми для себе окремо виділяємо П В Х-двері в окремий напрямок, який розвиваємо паралельно вже з вікнами.
Круто. Тобто ви рахуєте, що кількість дверей з П В Х буде з кожним роком зростати в Україні, правильно?
Так.
Всі почули?
Сергію, взагалі для мене особисто, як для споживача, двері металопластикові – це двері на балкон. Ну, для мене така асоціація з дитинства. Я тебе попрошу, зруйнуй цей міф і скажи взагалі, які двері з металопластика бувають.
На сьогоднішній день споживач в рамках наших профільних систем може отримати будь-які двері. Основним нашим продуктом являються фасадні двері. Що таке фасадні двері? Це двері, які виходять з опалювального приміщення на фасад будівлі. В Україні такі двері регламентуються стандартом державним чотирнадцять триста п'ятдесят один. Це одноіменний стандарт з Європейського Союзу. В рамках даного стандарту виробник чи продавець дверей повинен декларувати споживчі властивості тих виробів. І не тільки споживчі властивості, але й стійкість даних матеріалів, які використані в виготовленні дверей протягом періоду експлуатації. І тут наш матеріал П В Х е, найбільше підходить, оскільки стійкість його до зовнішнього середовища і до умов експлуатації в фасадних дверях одна з найкращих. Більш детальніше про П В Х вам розкажуть наші колеги на виробництві, але хочу лише зазначити, що в поєднанні з армуючим профілем ми можемо на сьогоднішній момент дати найсучасніші рішення дверні ринку і споживачу.
Я зрозуміла, що металопластикові двері можна використати для будинку, правильно, як вуличні двері. Скажи, будь ласка, можна їх використати як вхідні квартирні двері?
Чому ні? Я вважаю, що цей стереотип ми маємо сьогодні разом з вами а, побороти. Ви побачите наші двері і самі скажете, чи можуть вони бути в квартирах.
Скажи, а міжкімнатні двері можуть бути з П В Х?
Так, мають бути.
П В Х – це чудовий матеріал для приміщень з високими вимогами до вологостійкості, до чистоти приміщень, якби, до ізолюючих властивостей, як по звуку, так і по тепловтратам. А в декорах, які на сьогоднішній момент ми пропонуємо, ці двері чудово працюють як міжкімнатні.
Супер.
Ми знову таки можемо це глянути.
Давай, покажи нам вже ці двері.
З радістю.
Пішли.
Ходімо.
Сергію, у мене є таке запитання, можливо, не дуже розумне, але це вікно чи двері?
Я вважаю, що вікна, через які ми можемо вийти і зайти, це вже двері.
Ну, в принципі, логічно.
В даному випадку ми бачимо рішення для виходу на терасу, сонячна сторона. Ці конструкції не бояться сонячного променя, а дають можливість зробити як широкі, так і високі двері. При цьому вони герметичні і дають можливість вийти на терасу.
Круто. Сергію, а це що?
Ми вже проговорили вікна, через які ми виходимо, це двері. На сьогоднішній момент більшість вікон роблять до підлоги.
Угу. А ну. А, вау! Точно двері.
Сергій, скажи, будь ласка, взагалі в твоїх клієнтів є складська програма?
Ні, наша галузь працює не, по, не через склад. Всі замовлення, в залежності від потрібного розміру, ми виготовляємо індивідуально.
А, то це виходить ще з того, що ти сказав, в принципі, у вас немає стандартних розмірів.
Ні, нема. І це зручно, як споживачу, так і клієнту.
Взагалі, яка середня вартість дверей з П В Х?
Середня вартість залежить від комплектації. Ми можемо отримати двері від семи-восьми тисяч гривень до сорока чи п'ятдесяти, в залежності від автоматизації.
Угу. А скільки будуть...
Тобто споживач точно підбере те, що він може собі дозволити, за те, що він хоче отримати.
Угу. А тоді скажи, скільки буде коштувати ці двері?
Я думаю, тисяч сорок п'ять.
Ну, круто.
А гарно.
Гарно дуже. Можеш розказати більше?
Що ми показуємо на базі цього зразка? На сьогодні ми бачимо тренд архітекторів до високих і широких дверей. На цьому прикладі ми можемо показати, як можна рішити в одному дизайні з одного боку надійність, тому що чим більша стулка, чим ширша стулка, тим важче її зробити надійною, і закрити побажання архітектора з точки зору висоти, ширини в одному дизайні.
Сергію, в мене є запитання, чи можуть двері з П В Х слугувати альтернативою броньованим дверям?
Чудове питання, найпоширеніше. А я пропоную про нього розповісти на базі стандартів, тому що все ми можемо виміряти. В Україні на сьогоднішній момент діє стандарт, який ми отримали копію європейського стандарту Е Н шістнадцять двадцять сім, який регламентує протизламність що металевих дверей, що алюмінієвих чи П В Х.
В рамках нього, ну тут ми показали три е, класи. Чому три класи? Е, тому що цього достатньо, на наш погляд, для непрофесійного злодія. І
Тобто це все інструменти, якими можна вандальним способом відкрити двері, правильно? Чи зламати двері?
е, тут, е, згідно даного стандарту, ми маємо чітко описано, якого типу інструмент злодій може використати і протягом якого часу двері мають його втримати до приїзду охоронної служби.
Угу.
Але давайте не будемо забувати, що двері – це лише один з елементів світлопрозорих конструкцій в нашій будівлі. І злодій ніколи не буде стукатися в двері, коли поряд є вікно.
Логічно.
Так. А вікна на сьогоднішній момент доцільно та економічно робити з класом ер це два, і це від трьох до п'яти хвилин. Таким чином, наші двері достатньо, щоб відповідали цьому класу.
Угу. Відповідають?
Відповідають. Ми маємо двері, які можуть бути протизламні.
Супер.
Давайте я вам розкажу більш детальніше про ці двері. А вам подобається?
Чудово. Прекрасно. Мені здається, дуже стильно і так по-європейськи. Навіть і ручка, і колір, і всі ці елементи виглядають.
Ви е, вміло відмітили ці двері саме ті двері, які е, очікує європейський споживач. А що ми тут бачимо? Ми тут бачимо алюмінієве полотно, яке додатково захищає і дає безпеки проникненню через двері. Ми бачимо двері внутрішнього відкривання, прихована ручка з підсвіткою.
А це елементи, так розумію, розумні якісь, да, рішення?
Ми... Так, прошу.
А ну давайте, натискаємо.
Давайте ви. Ви можете зайти в приміщення.
Боже, ми вже в будиночку.
Якщо ви бажаєте, з середини ви можете закрити і не дати можливість проходити. Це така функція, яка дає можливість в суботу, в неділю людям виходити, заходити, не користуючись ключом. А коли ви виходите з приміщення і не хочете, щоб хтось зайшов, ви можете натиснути і не пройти. Ми маємо можливість підключитися до даних дверей через смартфон і зробити ці маніпуляції з допомогою.
Супер. Ну прям дуже сучасно.
Тут ми показуємо нашим партнерам рішення з наших систем, як зробити ті чи інші двері. Вікна та двері W D S. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо європейський тип дверей з панельною стулкою. На мій погляд, дуже гарні. З автоматичними замками, технологічні, надійні.
Сергій, скажи, будь ласка, яка вага цих дверей?
Думаю, п'ятдесят кілограмів.
Чому така велика вага?
Оскільки в даному профілі використовується стабілізуючий армуючий профіль, що в стулці, що в рамі, ну і замок тяжкий.
Ти сьогодні неодноразово говорив про безпеку ваших дверей, шумоізоляцію, теплопровідність.
А хай буде.
Ну, я не вірю. Як, ну, не вірю.
Побачимо це в лабораторії, яку ми створили для тестування готових виробів. І ви зможете задати свої запитання нашому технічному спеціалісту.
Ну, супер, ну, підемо перевіряти, наскільки це безпечні двері.
Юр, дивися, нам Сергій розповідав, що ви в компанії проводите ряд досліджень. Розкажи, будь ласка, які випробування е, саме проводите ви, і, може, покажеш нам це.
Ну, покажу. Ми проводимо випробування відповідно до стандарту аналогічного у Європі. Ми купили цей стенд також у Європі. І згідно цього стандарту ми можемо проводити випробування таких властивостей, як повітропроникність, водонепроникність та опір вітровому навантаженню.
Юр, скажи, будь ласка, які існують норми, що регламентують е, дверну галузь, а безпосередньо е, вхідні двері, ну, які виготовляються в Україні?
Добре, ключовим документом для України є державна будівельна норма тридцять перша, де вказано коефіцієнт теплопередачі, необхідний для дверей, нижче один і чотири. Е, Ту конструкцію, яку ми бачили сьогодні у виставковому залі, має коефіцієнт майже в два рази вищий. Це дозволяє встановлювати, встановлювати подібні конструкції навіть в будинки з нульовими витратами енергії. З чого складається саме цей коефіцієнт у конструкції? З двох складників: з профільної системи та заповнення. Тут ми бачимо заповнення панелю та пластикову профільну систему. Які двері є на ринку України? Вони є пластикові та металеві. Якщо порівнювати аналогічні дві системи в одній ширині з однаковою панелью, то ми будемо мати в е, двері з алюмінієм, з термомостом тридцять міліметрів, результат все рівно гірший на тридцять відсотків.
Серйозно?
Дуже серйозно.
А існують ще якісь норми, чи це все?
Ні, існує ще е, норма е, аналогічна європейській. Це головний документ Е Н чотирнадцять триста п'ятдесят один один, е, вікна та вхідні двері.
Е, Ця норма описує, як випробувати, а потім класифікувати двадцять три характеристики двері, наприклад. Ми знаходимося у лабораторії, яка може випробувати відповідно до європейських норм випробувань та класифікації три характеристики. Це повітропроникність, водонепроникність та опір вітровому навантаженню. Якщо ми скажемо про повітропроникність, ця характеристика пов'язана якраз з теплоізоляцією. Тобто, наскільки би не був у нас тепла, тепла, тепла конструкція в цілому, якщо вона буде не герметична, то теплоізоляції не буде. Так? І цей стенд дозволяє показати це візуально.
Я хочу побачити, як в реальних умовах випробовуються ваші двері. Буде шоу.
Добре, дивіться, цей стенд може видавати майже три тисячі паскалів. Це е, ураганний вітер.
Дуже маленька конструкція. Правильно? Давай спробуємо. Я покажу вам візуально.
Зараз ми напустимо диму, щоб бачити, де є протікання.
Ти сьогодні організуєш мені ураган?
Ну, ураган не обіцяю, але високі швидкості так, десь шістдесят кілометрів на годину.
Хорошо, дуже цікаво.
Ці двері при трьохсот паскалів майже не пропускають повітря.
Круто.
В Україні зараз велика спека, тому давай організую тобі велику зливу.
Вау, давай! Круто вийшло. Дуже мені було цікаво, до речі, побачити ці випробування. Е, який наступний крок? Що робити з цими результатами?
На сьогодні кожен виробник повинен на кожній двері маркувати наклейкою з результатами цих випробувань і відповідати за це. Тому ми запрошуємо всіх гравців ринку в нашу лабораторію для перевірки своїх конструкцій.
Супер, я так і зрозуміла, що тобто ви тестуєте свою продукцію і також можете тестувати продукцію інших виробників, правильно?
Да, звісно, європейських норм.
Супер. Супер, звертайтеся.
Олександре, ми всі знаємо прекрасно, що ви саме головна людина в цьому виробництві. Тож скажіть мені, будь ласка, з чого складається П В Х, взагалі як він виготовляється?
Для виробництва П В Х профілів ми використовуємо лише високоякісні компоненти, такі як П В Х, стабілізатори, модифікатори та інші добавки. Щоб не розмовляти складними термінами, я краще вас, вас ознайомлю з основними етапами нашого вироб-, нашого виробництва.
Ну, ідемте, покажете, як це все відбувається. Олександре, скажіть мені, будь ласка, де ми зараз з вами знаходимося?
Ми з вами знаходимося на дільниці приготування П В Х суміші. Саме з цього участка починається виробництво П В Х профілів. В-, весь процес сто відсотків автоматизований, що гарантує нам точне зважування та змішування наших компонентів. Далі сировина попадає на виробництво на екструдерні лінії.
О, круто, ви покажете нам ці екструдерні лінії?
Так, звичайно.
Ми зараз знаходимося в випробувальній лабораторії, і ось у мене в руках кутик дверної стулки. А, Максим, скажи, будь ласка, що ми будемо зараз робити?
Зараз ми будемо випробувати на стенді для випробувань е, міцності зварних з'єднань на, на міць.
Стійкість? Не міцність?
Та, стійкість, да, да.
Не стійкість? Ну, давай, погнали.
тридцять п'ять, тридцять вісім, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять з половиною. Бачимо характерний злом вуса.
Це ідеально.
Так.
Максиме, розкажи, що це за стенд? Що ми можемо на ньому протестувати?
Це наш стенд для випробування стійкості до удару з висоти по півтора метра при температурі мінус п'ятнадцять градусів.
Ого, а ми зможемо зараз тестувати?
Так, звичайно.
Давай спробуємо.
Для випробування ми нарізаємо десять зразків і кожен по черзі випробуємо.
Що тепер ми робимо? Я можу це зробити?
Так, потягне нас на себе цей важіль і груз впаде.
А ну, увага! Тестуємо. А!
Сильніше.
Стой.
Мені здається, нічого немає. Правильно?
Так, саме так.
Супер! Олександре, давай поспілкуємося з тобою на рахунок експортного потенціалу дверей з П В Х. Я впевнена, що ти знаєш якусь цікавеньку інформацію. Поділись.
Іра, почну з твоїх улюблених цифр. За перше півріччя, згідно нашими даними, експорт вікон та дверей на європейський ринок склав близько двадцяти мільйонів доларів. Це небагато навіть в порівнянні з нашим домашнім ринком.
Угу.
Але що ми хочемо донести до ринку? Для того, щоб бути успішними там, треба гарно знати специфіку тих ринків, на які ви виходите. Про що я кажу? До прикладу. Всі ми звикли до того, що стандартний будинок має тамбур і двері зовнішнього відкривання.
Угу. Так.
Все це робиться для того, щоб зменшити тепловтрати. Але європейський ринок інший. Ми там бачимо, що загальним є двері саме внутрішнього відкривання, коли ви просто можете одразу зайти до будівлі. Чому так? Все дуже просто. Зробити теплі, надійні двері набагато легше, якщо вони саме внутрішнього відкривання. І повір мені, таких нюансів дуже багато.
Отже, висновок наступний. Потрібно йти з тим продуктом, який цікавий конкретній країні.
Саш, скажи, будь ласка, з ким наразі з українських виробників ви вже співпрацюєте і кого шукаєте для подальшої співпраці?
Таня, перед тим, як відповісти на твоє питання, я хочу коротко розказати про шлях нашого продукту до клієнта. Наші профільні системи ми продаємо до виробників П В Х дверей. Ті, в свою чергу, продають продукцію салонам, а салони вже контактують з кінцевим споживачем. Так от, щодо виробників П В Х дверей. Наша стратегія розвитку полягає в тому, що ми розвиваємося в рамках існуючої клієнтської бази. А от щодо салонів, у нас є багато програм розвитку та підтримки, серед яких авторизовані партнери, фірмові салони. Про все це більш детально ви можете дізнатись на нашому сайті у розділі для партнерів. Саме там ви також можете дізнатись адреси та назви всіх виробників П В Х дверей, з якими ми співпрацюємо. Тому запрошую вас відвідати наш сайт W D S точка U A, розділ партнерам, а також підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Будемо вас чекати.
Колеги, підписуйтесь та читайте багато цікавої інформації про двері з П В Х. Сергію, ми побачили твоє виробництво, масштаби виробництва. Взагалі, ідеологія компанії нам зрозуміла. От я хотіла від тебе почути взагалі, що ти хотів донести цим інтерв'ю нашій аудиторії?
Взагалі-то я за споживача. Я хочу, щоб споживач мав можливість вибрати краще за ті гроші, які він готовий віддати за свої двері. І ці двері його радували весь період, коли він заходить до свого будинку, виходить з того будинку, адже це найбільш експлуатований виріб. Тому як буде задоволений споживач, буде задоволена ваша аудиторія, будемо ми довольні.
Супер, класна ідеологія. Скажи, будь ласка, взагалі, які тві- ваші плани на майбутнє в компанії?
А ми будемо розвиватися, ми будемо агресивно розвиватися. Ми вважаємо, що ми, як українці, можемо робити європейські продукти, і на європейських ринках ми займемо достойне місце, адже Україна – це лише капля в морі загальносвітового ринку, а ми можемо робити відповідні продукти і можемо їх нести туди. Я хотів вам сказати набагато більше, ніж нам вдалося вам сьогодні сказати. Тому я рекомендую продовжити серію ваших чудових і корисних відео з візитів до наших партнерів, партнерів, які роблять і класичні для вашої аудиторії металеві двері, і металопластикові двері. А в нас є декілька таких партнерів, які і ви, і ми знаємо. Я думаю, компанія «Вікна Стиль», Аплот з радістю вас зустріне наступний раз.
Супер. Тоді наступний ефір буде в Чернівцях, компанія «Плот». Не переключайте.
Ну що, колеги, добіг завершення наш шістнадцятий ефір «Як ти дверна Україна». Здається, вийшло дуже круто.
Дуже круто. І попереду ще більше цікавих інтерв'ю. Тому ми раді, що ви завжди з нами.
Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми побігли відпочивати.
Хух. Па-па!